Ще у 1989 році я твердо вирішила стати вчителем. На мій вибір вплинули класний керівник Віра Федорівна та вчитель української мови і літератури Любов Володимирівна. Закінчивши Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка, я почала працювати на Харківщині. Зараз працюю у Харківській гімназії номер 178 «Освіта». Своїх учнів вчу бути чесними, справедливими, толерантними, любити свій рідний край. Працюючи з ними, завжди пам'ятаю слова Григорія Савича Сковороди: «Якщо я хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю».
Оксана Іванівна – вимогливий вчитель і турботливий класний керівник. Перерва, вона біля свого класу, з порадою, з добрим словом. Діти тягнуться до неї.
Оксана Ивановна очень добрый, отзывчивый, терпеливый человек. Она очень любит наших детей. С ней можно обсудить любой вопрос. Она порадуется успехам ребенка. Оксана Ивановна учит детей любить украинскую культуру, традиции, язык. Мы ее очень любим.
Я вважаю, що нашим дітям, ну, да і нам дуже пощастило мати такого класного керівника, як Оксана Іванівна. Вона ставиться до них як до рідних і переймається за них, радіє успіхам, може і прочуханки дати, коли треба.
У нас была чудесная первая учительница. Я думала, что в силу молодости она не перегорела к любви к детям, к школе. А когда пришла к нам Оксана Ивановна, я поняла, что любовь к детям, к профессии – это призвание. Оксана Ивановна – учитель от Бога.
Яка гарна погода, а в нас ще один урок виховна година.
Ой, подумаєш, та виховна година, знов буде наш вчитель, як треба себе поводитися. Не хочу.
Ну, не сваріться, люди, мені це все не в голову лізе. Давайте краще все це зробимо цивілізовано та демократично. Зберемо клас, зважимо всі за і проти і приймемо рішення, футбол чи виховна година.
Пояснювати, чому виховна година, нікому не треба. А от чи згодна Оксані Іванівна, щоб її урок ми проігнорувати? Вона вияснити.
Коли я її спитала, чи можна карати того, хто нічого не зробив, вона відповіла, що ні в якому разі. А коли я домашнє завдання не виконала, так вона мені двійку поставила. За що? Я ж нічого не зробила.
А як вам це? Учора вона сказала моїй мамі, що смартфон у навчанні зовсім не допомагає, як і парфуми і косметика.
А моїм батькам взагалі сказала, як з'ясувати, чи виправляє оцінки в щоденнику. Ви тільки уявіть собі, я стільки часу витратив, щоб перетворити 5 на 10, а вони все назад переправили. Я коли відкрив щоденника, мало свідомість не втратив. Не знав, що й думати, чи талант зник, чи батьки все дізналися. Тепер виправляти не можу. Талант зник.
Такий талант втратили.
А що вона моїм батькам порадила, щоб тільки відірвати мене від мультиків? Пити чай з шоколадними цукерками. Ну які тут можуть бути мультики? Це ж мої улюблені шоколадні цукерки.
А ще забороняє розважатися, ні на перилах не покатаєшся, ні дівчат за коси не посмикаєш. А щоб шпалери обмалювати, годі й мріяти. Береш тільки маркер до рук. Вона вже тут, третє око має чи що.
От і я про те ж, звідки вона знає, холодно нам чи ні? Як ми почуваємося, чи може в неї є надзвичайні здібності?
І так, я вже бачу, можна ставити питання на голосування. Хто за те, щоб піти пограти у футбол? А зараз підніміть руки ті, хто хоче залишитися на урок Оксани Іванівни. Одноголосно. 7 А. А можна спитати, чому?
Та ми от поки намагалися пригадати всі недоліки Оксани Іванівни, з'ясували, що всі ті вади, які ми назвали, притаманні не класному керівнику, а мамі.
Отже, Оксана Іванівна не класний керівник, а класна мама. А з мамою ніколи нудно не буває. Виховна година так виховна година.
Добрий день.